Велика Британія має намір створити для України нову балістичну ракету, яка називається Nightfall, дальністю понад 500 кілометрів. Про це інформують агенція Reuters, інформує The Sun, інші видання. І так, абсолютно справедливо ви говорите про те, що, знаєте, я так грубо порахував, дуже грубо, що навіть якщо от буквально сьогодні почнеться виробництво цих балістичних ракет, а їх же протестувати треба, спочатку їх спроектувати, потім протестувати і все таке інше, то це, от, на мою думку, за найоптимістичнішим сценарієм, найкращим, Україна зможе отримати там перші ракети через рік. І це найкращий сценарій. Найкращий сценарій. А зважаючи на те, що оце вторгнення Росії в Україну триває вже, ну, практично 4 роки, чим ви пояснюєте? Лише страхом пояснюється те, що зараз починають прийматися такі раціональні рішення?
Ну, бачите, пане Дмитре, давайте трошечки від пана Гілі, якому подякуємо за підтримку. І він справді робить дуже багато для того, щоб ми відчували цю підтримку. Але давайте трошечки фокус перенесемо на іншу країну, де вже є такі собі непогані ракети, які називаються «Тауруси». Пам'ятаєте, ми з вами теж про це говорили неодноразово, що є так би мовити, на озброєнні наших європейських партнерів. Я зараз забуваю про томагавки на якийсь певний час, а беру Європу. Є те, що вже сьогодні може завдати Росії колосальної шкоди. І скільки, давайте поставимо риторичне питання, ми вже говоримо з нашими німецькими друзями про Тауруси. Ну, мені так здається, що ну, років так три так точно. Ну, з того, що я знаю, щонайменше. Можливо, це не все було публічно, але те, що питання перед німцями ми ставили ще за часів канцлера Шольца, я вам кажу абсолютно відверто, знаючи деякі деталі. І що ми маємо на сьогодні? Ми маємо багатозначні заяви про те, що ми не будемо, ми, німці, не будемо зараз афішувати, що ми даємо Україні. Це правильно. Але, ну, де ж ці Тауруси? А що повпливає, пане Дмитре, на ситуацію в Росії? На ситуацію в Росії повпливають точкові, дуже потужні удари по інфраструктурі. Розумієте, коли летить дрон з бойовою частиною там в 10 кілограмів, і коли летить ракета з бойовою частиною 500 кілограмів, ну, я думаю, що різниця прослідковуються відразу. Можна дронами пошкодити об'єкт, а можна двома такими ракетами знищити об'єкт. Я думаю, що різницю ми розуміємо, правда? Якщо ми говоримо і дякуємо нашим героям, що вони там б'ють по там умовному новоросійському нафтоперевалочному цьому порту, то це прекрасно. Але ж проходить місяць, його відновлюють. Якщо б у нас була потрібна нам зброя, то це означало б, що новоросійський порт виключений, в принципі, з роботи. Ну, що це означає для економіки Росії, я думаю, пояснювати вже нікому не потрібно. Ну, а що, якщо наші дрони долітали до Усть-Луги чи до Приморська на Балтиці, то невже туди не можуть долетіти у якийсь цікавий спосіб такі ж самі ракети, щоб знищити і Балтійський, так би мовити, нафтовий напрямок? Можуть. Питання лише в тому, чи є у нас такі можливості. То от поки що, на превеликий жаль, великих немає. А от наші західні партнери могли би не зараз почати розробляти балістичні ракети на 500 кілометрів, а вже дати те, що в них є, паралельно розробляючи такі нові види озброєнь, як про це говорить пан Гілі. Отже, знаєте, пане Дмитре, на жаль, страх – це те, що, ну, не те, що деморалізує, а це і деморалізація, і демотивація, і, ну, просто якийсь політичний параліч. І поки що, на жаль, від цього політичного параліча наші західні партнери ніяк не можуть відмовитися.
Пане Володимире, ви згадали ракети «Таурус», і можливо, <laughs> це я так фантазую зараз, а можливо у зв'язку з тим, що німці засекретили номенклатуру озброєнь, які вони передають Україні, можливо, вже пішли в Україну ці «Тауруси» нарешті?
Ну, пане Дмитре, бачите, вони можуть і пішли, тільки питання в тому, де ж їхнє застосування, бо можна мати багато чого десь там, знаєте, в загашнику, але ж це ж не просто аби тільки мати, це для того, щоб завдавати цим відчутної шкоди ворогу. А ми цього поки що не бачимо. Ми поки що можемо лише про це здогадуватися, дай би Боже, але тоді питання, а чому ж ми його не використовуємо?
А скажіть, такий військово-політичний маневр наші партнери могли би зробити? Ті ж самі «Тауруси» виробляти в Україні? Ну, допомогти Україні розгорнути це виробництво. Якщо вони бояться, що їх звинуватять у втягуванні у війну росіяни, так, наші вороги, ми би їх назвали якось, ну погодьтеся, ми би якусь іншу назву придумали для цієї ракети. Український прапор намалювали би на ній. Ну, зрештою, у нас же в Україні збирали мерседеси, так, і інші німецькі машини свого часу.
Ну так це ж саме, пане Дмитре, можна зробити в умовній Польщі, привезти в місто Ікс, намалювати українську символіку, поставити штамп «зроблено в Україні» і перевезти в Україну. Це значно простіше і дешевше. Тому що розгортання виробництва в Україні – це ризик. Ризик того, що може прилетіти. Прилетіти може справді будь-куди, на превеликий жаль. Я би більше говорив би про те, що наші західні партнери могли б бути креативнішими в цьому контексті і справді пропонувати варіанти, які б їх начебто від цього віддаляли. Хоча мені, відверто кажучи, соромно чути від них оці всі заяви, будь-що, крім війни з Росією. Ну, Росія проти вас уже веде війну. Притому не перший рік, і притому вже в таких доволі грубих формах. А ви все трушитеся там і боїтеся, що щось станеться. Ну от я зараз навожу цей приклад, пане Дмитре, як класичний приклад того, що Захід справді втрачає обличчя. Ну от дивіться, з Москви кажуть, оці ваші там ці вологі плани про розміщення військ країн НАТО в Україні, ми, росіяни, будемо розглядати як загрозу нашій національній безпеці, і ці сили будуть, так би мовити, законною ціллю для наших Збройних сил Російської Федерації. Ну, типовий шантаж, типовий блекмейл, так би мовити. Що ми чуємо з боку Заходу? З боку Заходу ми нічого не чуємо. А що ми могли б почути, пане Дмитре? Ми могли б почути, скажімо, таку фразу, що будь-які, там, умовно кажучи, французькі збройні сили, які розміщені в Україні законно, на прохання законного уряду України. Отже, напад на Збройні сили Франції ми, Франція, будемо розглядати як напад на Францію. Все. Крапка. І в Москві, повірте, дуже швидко правильно прочитають цю заяву. І над головами французьких солдатів жодна ракета, жодний дрон не вибухнуть. Тому що вони прекрасно розумітимуть у Москві, я маю на увазі, що це означатиме для того, щоб уникнути можливої війни з Францією, як з ядерною державою, те ж саме з Британією. Знаєте, ну, тут треба вміти просто грати в тому числі і на емоціях, на психіці людській. Наші західні партнери тремтять, вони бояться, для них слово «війна» стало ну просто жахом всіх жахів. А Путін це використовує. Пам'ятаєте, він каже, ну якщо Європа хоче з нами воювати, ну що ж, ми готові, ми хоч завтра почнемо війну з Європою. Все, Європа вся лежить і, вибачте, не дригається. Тому що Путін сказав, що він буде з нею воювати. Ну хіба це серйозна позиція серйозних країн?
Тим більше, що у них там вже, я так чув, Берлін чи його там якісь райони просто відключають від електрики, так?
Так?
Це ж очевидний прояв підготовки до війни, тому що ми ж з вами знаємо, що Росія діє спочатку методами так званої гібридної війни, а потім вже йде повномасштабне вторгнення.
Правильно, пане Дмитре, ви абсолютно праві. А що хіба оці провокативні польоти дронів над Європою, оцих всіх повітряних куль, оцих заходів російських кораблів чи російських літаків в повітряний простір країн-членів Альянсу, хіба це не промацування реакції, а реакції нема. Реакція теоретична. Ну добре, дай Боже, щоб, як кажуть, європейське телятко вовка з'їло, але і оця заява Кубіліуса остання, що нам треба нарешті думати про створення європейської армії, ну перехрестимося, я кажу, дай Боже. Але ж це коли буде? Хіба це не було зрозуміло ще позавчора, що треба виходити на створення європейських сил оборони, тому що від Америки чекати сьогодні європейцям можна хіба що, я не знаю, зазіхання на Гренландію, а не реальні гарантії безпеки. Тому процес то, безумовно, рухається в правильному напрямку, але ж дуже повільно і дуже, знову ж таки, з якимись озираннями. Ну, а що ж там скаже Владимир Владимирович?